Всім привіт! Ви на каналі Mister Michal одинадцять нуль шість. Сьогодні ми будемо грати Temple Run два. А перед тим, як зараз зайду в Temple Run, підпишіться на канал, покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення, і покладіть лайк під відео. І хай набирається дуже багато переглядів. Запрошую вас. Включаємо Temple Run два. То зараз у нас буде огляд Temple Run. У нас тут є магазини різні. О, перше почну з того моря. Уп. Upgrades. Це є тут різні додатки, ну. Болт, це ніби маєш ба- ніби багато сил. Я, коротше, не дуже знаю, бо я тут перший раз зайшов. Ну, тобто в оцю, оцю фігню. От coin value. Тут, певно, виходить, монети. Тут різні гаджети, там збирання монет. Це так як Subway, майже як Subway Surf. Оце ми отаких кракозябліків збираємо, і ми получаємо за то такі газетки. А я вам зараз скажу, на що такі газетки. Тут, власне, купляються бойці скіни. Це такий магазин, там, де продається за газетки. Тобто ви получаєте за газетки. Тобто ви, якщо не збираєте ті газетки, просто нажимаєте на то, як буде, що ви хочете купити, натискайте ок і маєте того бойця. Але я так просто показав, в мене нема зараз той Бага... достатньо тих газеток, бо тому що так, ну, так я, коротше, не назбирав. Останнім часом я не дуже грав, бо спеціально для вас таке відео зробив, щоб перше зробити огляд, а потім будемо то гра- грати в Temple Run. Отут я вам з моря все показав. Тепер вам покажу Temple Pass. Це так як Brawl Stars, тобто там Brawl Stars і там Brawl Pass. Ну, а тут теж Temple Pass, є таке, що подарки забирати. Ну, зараз нема Temple Pass, десь за пару годин, певно, буде той Temple Pass, або за пару днів той Temple Pass буде, вийде і можна його апати. А до речі, там є ті опити в Brawl Stars, а тут треба збирати монети в матч. Ну, не в матчу, а в тому бігу від тих монстрів. Ну, і там є кількість монет, скільки ви маєте назбирати, і щоб отримати подарунок. School Shop, це тут теж газетки можна отримати, і ви тут можете скин тих бойців купити. Виходимо. І вам покажу рунер. Тут бойці. Тут цілий склад бойців. Отут є боєць, ну, коротше, багато бойців є у мене. Чекайте, давайте від самого початку зробимо. Дивіться, є різні бойці тут. Є навіть скіни. Я вам взагалі-то скіни показував. Отакий в мене скін є. Ну, є тут теж скіни такі є непогані. От такий гном. Це є головний найперший боєць. І отакий скін з задом, задом наперед. Тут у нас є різні маски, шляпки різні якісь такі. Маска годіли, ну, якоїсь зомби, якоїсь жаби. Ну, різні шляпки. Отут таке скіни. Purchase, це значить, що нам треба, що нам треба купити отого за справжні гроші. А якщо купите того бойця, то получите за безплатно скін. На цього просто скіна нема, на нього теж є скін, який я можу купити, тільки в мене нема того. Багато тих газеток. О, мені ще боєць треба куп... бойця купити. І, коротше, таке. Тут навіть звірятка можна додаткові. У мене тільки два звірята. Якийсь слон літаючий і голуб білий. У нас є різні тут, ну, різні тут гаджети, ну, гаджети різні, бонуси якісь тут. Та й таке. А профіль? Профіль це такий профіль Temple Run. Я зараз на level дванадцять. Ні, не поняв. А це ж, а чого це фотка? Це різні завдання. Отут є різні ті. Отут є різні такі завдання, там, де забираєш собі якісь різні ті. Ну, назбираєш десь таких. Е- це такі сундуки треба збирати і тоді то получите. Таке на сундук скачете і тако маєте. Непогано. Не знаю. Якщо ви оці всі фігурки заберете, які ви назбираєте, ви получите таку шляпку. Отаку, як тут заблокована. Так, і Temple Run. Тут забираєте монети або навіть геми можете забрати. Але тільки малу кількість гемів. О, це в мене вже відблокований.
О, тут різні такі фігурки треба збирати. О, один гем. Непогано, в принципі. Є топ-ранер. Ну, я на першому місці, бо я зміг поконати тих всіх бойців. Кінт, Фафнір. Ну, то ще якісь бойці є, тільки що зараз нема тих. Ну, ой, класно. Тобто це був мій профіль. А тут є магазин. Можете все тут купити. От забрав такий сундучок, там, де можете вибити або монету, або гемчик. Ну, це магазин. No Ads, це ніби без реклам. Оце різні тут гаджети. А от тут саме інтересніше. Тут є мапи. Мапи трохи дорожчі, ніж бойці. Тут є різні Frozen Shadows, Blazing Sands, Lost Jungle, Play Free, Play Free, Springs Cove, Fall Jungle, Spooky Summit, Blooming Sands. Ну і, коротше, різні такі. Різні такі мапи. Ні, так, давайте ми зараз зіграємо. Чекай, в мене що, скін є? На того старика. Старик со старушкой. <laughs> Капітан Крімсон. Ой. Певно, на цього дідуся. А, вже той дідусь не знаю, де його. Я просто його не можу знайти. От мій любимий боєць це є Кай Янг. Наприклад. І давайте зіграємо на всіх мапах, які в мене є. О. Біжимо. Знаєте, мені чого подобається отой боєць? Тому що він так довго вміє бігати. То, коротше, поки що для мене найліпше. Отако стрибає. Стрибає не по-звичайному. Робить сальто, як стрибає. Ну і от таке. Це мій любимий боєць Temple Run.
Я, до речі, трьох бойців купив за геми. Я просто маю, мав достатньо гемів, та й міг собі і на мапу, і на то дозволити. Тепер, ну, треба до мене чотириста шістдесят п'ять зараз гемів, а за п'ятсот гемів можна придбати собі нову мапу, яка в тебе буде назавжди. Отут, там, де ота пауза, то тут є гаджети різні. Це такий гаджет, якщо ви зараз десь помилку зробите, вдаритеся, впадете, то ви, так як я вам зараз покажу, і знов ви відновилися в грі. Так що ви далі бігаєте. От такий є гаджет. Ну, я вам гаджети там всім пок-, всі показав, але, ну, от такі різні. Таке класно. Ей ж, ну, отих крикозявриків збираємо, і ви получите газетки, за які можете купити бойців. До речі, а якщо ви хочете, щоб я вам... А якщо вам хоч... Якщо хочете, щоб я показав вам всі ті мапи, бо це не всі мапи, власне, це просто така... Як вийде нове оновлення, то тоді, ну, що новіші і новіші. Я вам зараз на наступному, на наступному відео я вам покажу оті всі, оті всі мапи, які є в Temple Run. Тобто це буде частина два, то буде огляд, огляд мап. Це є буде друга частина. Тут тільки трошечки буде. О, збираємо такі сундуки, там різні призи. Так як у Brawl Stars. Якісь там монетки, якісь там фігурки там. Ну, фігурок нема в Brawl Stars, але такі призи просто там є. Кредити там на бойців. Ну, такі кредити, такі, як маленькі, виглядають як маленький образ з якимось бойцем, на якого ви збираєте. Отакі на початку були жовті, а тепер якісь кольорові. То це значить, що оті монети вже подорожчали. І, коротше, дуже класно. Ну і тут різні ті Ульти різні. Той, як то сі називає? Магніт або. Ну добре, програли. Я вам ще від... Я ще вам маю мапу показати. Ну, бачите, тут різні фігурки отого крокодябліка, який дає газети нам.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być osobą rewolutną.
Блін.
Gdy wiszę komuś kasę, to robię przelew w mgnieniu oka.
Щоб ти пішла в сраку. По секрету вам скажу. Тепер вам показую Frozen Shadows. Якщо під цим відео набереться більше десяти, ну, я вам обіцяю, що я щось зніму вам для вас без якихось від мене потреб. Я вам ще зніму відео. Ну, коротше, обов'язково, це є обов'язкове відео до Temple Run. Я вам зніму і покажу вам всі, всі ті мапи, але через інтернет, бо я, власне, їх не маю тут в Temple Run, і того мушу вам. Ну, можу вам окремо зняти, бо просто зараз Temple Run і Google це щось, ну, не дуже пасує, того я, я вам на наступній частині вам покажу всі мапи. Ну, такий сні... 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 сніжний світ, такий сніговий світ. Таке все то, в принципі, все, все то саме. О, така ульта, щоб бігати. А тут теж назбираєш на гаджет. Коротше, час показати ще іншу мапу. У мене є багато, ну, по, ну так, так приблизно так небагато тих мап є, але я вам ті всі, всі мапи покажу.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być osobą rewolutną. Gdy wiszę komuś kasę, to robię przelew w mgnieniu.
Опять ти? Польські, польські революти мені не треба. Трохи похоже на слово револьт. Так. Пірати Кова. Ну, це, ну, набагато інакше виглядає оця мапа, ніж ті всі, які я вам показував.
Тут більше, як би сказати. Ну там, пам'ятаєте, в першій мапі, як я грав, там просто. Це просто горище, власне. І то гори. Там просто можна впасти, там вже загинути можна, і того то небезпечно. Тут набагато безпечніше, бо тут е, ніби. Ну, набагато безпечніше, як для мене, бо тут нема такого горилища, це, в принципі, земля, тут можна покупатися. Ну, коротше, тут класно, там дуже стрьомно. Я би там би ніколи в світі би не бігав. А тут різні такі. Такі тунелі є. До речі, в тому тунелі є теж, але не дуже нам показувався. Коротше. Та-та-та-та.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być osobą rewolucji.
Боже мій, та що вона робить?
Gdy liszę komuś kasę, to robię przelew w
То, що я. То, що я Need for Speed граю по-польськи, то не значить, що має бути і по-польськи реклама тут. А й українська теж буде. Ви навіть не питайте, що то показує мені. Тепер вам покажу спи... Спірітс Кове. Ну і отаке таке. Ну, це, в принципі, то саме, то, ж, то, то не треба так дуже говорити. То, в принципі, є, це то саме, що і той Пірати Кове. Тільки небо набагато, ну, таке небо вечірнє. Ну і якісь дерева інакшого. Просто спі... Спірітіс Кове то похоже на Пірати Кове, тільки з, з іншого кольору. Та мені не треба того кораблика малого. Ну, то так мені. Оце місце мені пригадує, якби я в Диснейленді. Ну, щось таке враження таке, якби в Диснейленді був.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być osobą rewolutną. Gdy liszę komuś kasę, to robię przelew.
Господи. Та щоб вас шлях ясний трафив. Так, ось тепер я вам покажу. О, це є моя свіжа мапа. Я її купив за геми, власне, за п'ятсот гемів. І того для мене це є дуже класна мапа.
Це, ну, осіння джунглефал. Джунглефал. Це типа мапа скін до Лос Джунгле. Ну ладно, коротше, вам пізніше покажу. От є таке, що на дереві. Таке, ну, ну таке джунглі, во, великі зміючки летять. Блін. Ладно.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być osobą rewolucną.
<laughs> Хай то не будете слухати оце бредо... гидоту одну. Так. Лишилися Спокі Самміт і Бломінг Санс. До речі, як ви перше закачаєте цю гру, оцю мапу тільки за сто гемів можете купити. Тут є таке. Ну, це, в принципі, таке саме похоже на то страшне горилище. Поможіть мені. Це страшне горилище. Тільки у Хеллоуіні. О, ви так загинете за секунду.
Pytacie mnie w listach, jak to jest.
Скручу звук, бо того нема сенсу слухати. Тепер послідню мапу вам показую, яку в мене є. Це є Blooming Sands. Блін, міг би купити собі, мав багато монет. Такі гіперзаряд... Ну, гіпербіг би міг купити, але то тільки на деякий час. Ну, тобто, тобто біг десь, не знаю, на десять хвилин, на три хвилини. І того це називається, типу, гіперзаряд часовий. Це так як, ну, в Brawl Stars там, поки одно то колечко не пройде, то і не скінчиться той гіперзаряд. О! Заробив собі безплатно гем. Клас. Ну, ось такий прикольний Blooming Sands. Це, це, до речі, новіша мапа, яку я маю. Тобто, отой Джунглефал, це то, що я говорив, ну трохи ви подумаєте, що чого я брешу. Просто оце є оця нова мапа по оновленню, а та, а та мапа, то є моя нова мапа, за яку я купив за геми. І того так, ну, лічу таке.
Ну, коротше, дуже прикольно. Я думаю, що я так довго не буду грати, бо тому що мені того не треба. От скажіть мені, що за дебіл отак, отаку... Що за дебіл робить такі якісь... Що за дебіл робить якусь дівчину? Ні, ну просто реально. Тю, а куди мені піти? Ладно, буду ангелом. Але це тільки на хвилину. Ну то що ж, мої любі друзі, оце все, що я вам показав у Temple Run два. Чекайте дру- другу частину, яку я вам покажу всі мапи, які є в Temple Run два. І того, думаю, з вами прощаюся на декілька хвилин, бо я за декілька хвилин зніму вам ще одну частину Temple Run два. Так що всім па-па!